Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступний заключний п'ятий день турніру. Потужне усилення на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Все ж таки, за того, що програв вчора три рази, топ-5. Давайте подивимося оборона. Ну, оборона Б. Ну, в принципі, непогано. Так, поїхали, будемо атакувати, подивимось, які оборонки будуть сьогодні. Угу. Так, потужно, потужно виглядає. Куби, травління. Тому, напевно, замість Локі давайте візьмемо гранатку, вона заряджається швидко. Плюс дає якийсь баф. Угу. Так. Червоних залишимо. Юконена залишу, щоб він атаку синім зрізав. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали, подивимося, які сьогодні будуть полянки. Можливо, сьогодні буде багато червоного. Так, ну, до речі, трішки червоненьких є. Давайте ось так. Так, тут зберемо червоні. І ось так ще червоні. Добре, ми навіть до Бастет встигли, це добре. Напевно, проб'ємо сюди з парклайтом. Що вони мене більш за все бентежать. Так, але фіолетових немає взагалі. Давайте прокинемо зелені в пустоту. Можливо, там і фіол під'їде. Добре. Так, гранатку поки тримаємо. Обережно фіол. Угу. Кого пробивати? Ну він не догорить, так? Два ходи, 166. Ні, дуже багато в нього. Але мені більш за все не подобається старовокер. Тому давайте сюди. Так, спробуємо гранатку на X3. Добре.
Тепер, напевно, вмикаємо і ось тут закинемо ось таке комбо. Можливо, там фіол доїде. Фіоли доїхали. Так. У нас є захисні тяги, трішечки оверу. Добре. Давайте ось так. Чому я смортанку не задіяв? Ну, то вже таке питання. Добре. Тут ми закриті. Давайте ось так пробиваємо гестальда. Тут зробимо ось так, буде трієчка червоних. Ну і потрібно вже якось це питання вирішувати. Добре, тут впорались. Чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ой. І Саторі, і Тімій неприємні. Той же Юконен. Лікування нам потрібне, бо там паразити. Проти Тімія, в принципі, і Саторі, і Юконен непогано працюють. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. Можливо, більше лікування потрібно було взяти, але у нас і так достатньо. І Юконен, і Смортани, теж Спарклайт, він теж потрішки лікує. Але потрібно зарядитись в першу чергу. Ось питання, питання. Трієчку прокинути. Жовтих де комбо зелений, це трішки підніметься. Ну, давайте розпочнемо ось так. Тімуса, звісно, не хотілося б прокидати, але так. Ще трійка зелених. І ми вийдемо на трійку червоних. Давайте ось так. Тепер ось так. Я навіть дуже швидкого дедбута не можу зарядити. Ну, давайте спробуємо ось так прокинути. Від Тіміуса стяги не врятують, але він може гранатку добити, тому давайте трішки підлікуємось. І пошукаємо тут зелене або червоне. Ні, немає. Знов жовто-синя поляна. Це треш якийсь.
Ну, все там вже Саторі на поготові. На поготові вже паразити. Зараз він проб'є. Ну і тут ми нічого не зробили. Камінь прийшов, коли вже він не потрібен. Дуже-дуже важко грати, коли немає камінчиків того кольору. Ну що ж, ось ще поразка, поїхали далі. Саторі, Луна, ну це просто треш якийсь. Ну так і поїдемо. Знову є 6 камінців червоних. І все. Ну, давайте прокинемо ось так. Трішки більше буде жовтих. Давайте сюди. Ось так. Це погано, що в мене Мар'яни немає. Тихо. Ну, Саторі встиг зарядитись. Добре, ну першу ульту ми витримали. Давайте зробимо ось так, ось так обережно. Обережно, я кажу. Я хочу з луни зняти стяг захисний. Добре, тепер ось так. Угу, тепер Юконен поїхав. Так, цю добили. Давайте ось так. І спробуємо Даркфізер, щоб на нас перекинув свій баф. Угу. Так, Саторі, Саторі. Нам потрібні червоні. Давайте зробимо ось таке комбо, там трієчка теж підтягнеться. Ну, Релія не обов'язково було заряджати. Але він поки не зарядився, добре. Давайте тут прокинемо. Підніме. Не підняв. Але ультує. Так, давайте ось так, ось так.
Угу. Так, добре. Смартанка поїхала. Ну тут потрібно перемагати. Ось так. І сюди добиваємо. Зарядимо дедбута, спробуємо збити камнешкіру. І добити вже цього Хоенверха. Добре, тут вийшло чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Скорпіонша. Скорпіонша, в мене немає проти неї нікого. Не рамісів. Нікого немає. Захиститись від неї я не можу. Тому так і їдемо. Поїхали. Всі майже на альфа-зламі. Ну. Так, є зарядка дедбута. І все. Ну, давайте хоч так. Знову жовті, знову сині. Просто треш. Давайте ось так. Тут підтягнемо червоненький. Ну і все, зараз буде вже травління скажене. Ну, чистимо поле. Може, ми її проб'ємо. Угу. 10 раз. Давайте ось так. Червоні, ну добийте. Так, добре добили. Але це нас може не врятувати. Так, робимо ось так, ось так. Хоча б поставимо щиточки проти травління урагана. Хочеться зелений кріс зібрати. Але краще ось так. Червоних зарядити. Доби його. Так, добре, цього добили. Чудово. Але вже цей ходить. Тихо. Лікуємось. Спробуємо гестальта пробити. Ось так. Ось так. І сюди ж поїде Спарклайт. Давайте. І ось так червоненьке. Ну, дивіться, тут впорались, хоча я думав, що вже все. Так. Ухилиться? Ухилявся, але не допомогло. Добре, поїхали далі. Наступний бій. Ага, заключний бій. Ох, Сартана, Сартана.
Заключний бій, три мультяшки. Смартан нам потрібно. В будь-якому випадку зрізати. Тут два зелених. Давайте такою командою будемо йти. Угу. Так, давайте ось так четвірочку фіолів зберемо. Знов жовтих дуже багато. Давайте ось так через комбо. Вона вже заряджена. Так, це яд. Давайте ось так. Зелені не зібрані взагалі. Дуже багато жовтих, синіх. Трійка фіолів, фронда поки не хочу. Там же магній майже заряджений, він теж проб'є сильно. Ну, давайте пошукаємо тут червоні. Немає. Давайте тоді ось так. Хоча б, може, ми встигнемо ще від яду закритись. Угу. Давайте ось так. Тільки не спарклайта. Так. Ну, давайте підтягнемо трішечки. Ну, все, фронт заряджений, той заряджений, я не можу своїх зарядити. Ой, як це просто трішечки підбільшую. Давайте ось так. Ось так. І зараз Елканін проб'є. Ще й вхиляння той поставив. Ну, спробуємо. І полянку ніяк не прокрутити. Ага, тут ми пробили. Добре. Давайте тоді тут обережно червоненькі збирати. Ось так. Рятуємо Спарклайта. Давайте ось так. На жаль, дедбута вже немає. Так, зелені. Ось так. Нам ще зелені потрібні зрізати їм атаку. Спарклайта? Ні, сюди вдарив. Ну, добре. Так, так.
Червоненький дайте. Угу. Майже пробив. Ну, давайте ще смартан зарядимо. Шукаємо червоний. Ось будуть тут червоні. Так, у нас мінус атака, але все одно будемо бити. Ага, ми добили навіть. Фух, ну цей бій витягли. Добре, сьогодні одна поразка. Ми навіть в Топ-1 зайшли. Оборона все ж таки Б. Рейтинг 1469 місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Єдине, що викупитись прийшлось. Ну, нічого. Можливо, навіть в Топ-1 я і залишусь. Завтра подивимось. Ось такий був у мене турнір. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.